Вірш. Ніщо нечисте в небо не війде. Все те, що гріх, не може в рай війти. Ніяке слово, думка, грішне діло, ніщо нечисте. Сестри і брати, усе гріховне треба, щоб згоріло. Ніщо нечисте в небо не війде, а щоб згоріло, то вогонь потрібний. А наш Господь ось-ось уже гряде, з ним лишиться до нього лиш подібний. Хто зріс у образ Господа Христа, хто на Спасителя став духом схожий, хто не покинув тут свого хреста і не пройшов життя як перехожий. Ніщо нечисте, вдумайтесь на мить, а як же очищатись, освятитись? І як життя на цій землі прожить, щоб перед Господа достойними з'явитись? Гріховна плоть, небажані думки, слова, що мимоволі вилітають, як переможені уже одні гріхи, то інші мир і спокій забирають. А хто живе по духу, не грішить, і плоть над ним уже не має влади. Я часто думав, як же так прожить? Вогонь від Бога може в цім зарадить. Вогонь потрібний. Подумки здригнусь, який вогонь моїй душі потрібний, щоб я у Божу святість одягнувсь, щоб став я до Христа подібний. Вогонь попалить все сміття навкруг, усі думки про спокій, мир, достаток, стривожить серце, сколихне мій дух, торкнеться навіть плоті наостанок. Усе, що дороге в твоїм житті, що вище Бога і Його служіння, вогонь попалить, ти не плач тоді, бо це є добре для твого спасіння. Ми часто думаємо про небо, про Христа, ми хочемо уже війти у вічне місто. Нехай же істина не лишить нас одна, туди лиш тільки те війде, що чисте. Ніщо нечисте в небо не війде. А я так хочу в моє рідне небо, нехай же і в моє життя прийде святий вогонь, бо всім пройти це треба. Амінь.